Є якісь от правила, там, раз, два, три, робіть так і буде вам щастя. Ну, зрозуміло, що це я трохи передьоргую, але чи є якісь загальні такі тенденції, принципи, правила, які нам, батькам, можуть зрозуміти важливість цього моменту?
Угу. Так, ну ще раз я нагадаю про ці три речі, там, да, любов, порозуміння, довіра. От,
Любов, порозуміння, довіра. Друзі, не забудьте, так.
да. Ну і, наприклад, в чому це може бути виражено? Це може бути виражено в тих правилах, які ми разом в обговоренні з нашими дітьми можемо в нашій сім'ї дотримувати.
І зараз тут батьки, діти, які слухають, скажуть, знову правила.
Да.
І тут...
Ну, ви знаєте, навіть продаються де іноді такі правила нашої родини. Варто ці правила скласти самим.
Угу.
Які це можуть бути? Да, правила.
Давай, топ-10 від тебе.
Наприклад, да, ми говоримо в колі сім'ї про свої почуття. Ми про це говоримо один з одним.
Це треба регулярно, це ще треба навчитися.
Да. Да, не просто як справа, а як ти себе почуваєш стосовно того, ти чого.
Угу. Угу.
Потім ми, незважаючи на обставини, ми не полишаємо ігор з дітьми. Це дуже важливо. Це дуже важливо бешкетувати разом, грати разом, проводити разом час.
Угу.
Ми кажемо один одному, не втомлюємось про те, що ми любимо тебе. Ну, до речі, моя онучка, хоч ми їй кажемо постійно про це, вона декілька разів на день запитує: діду, ти мене любиш?
Мені здається, що вчора, коли вона підійшла до тебе, то вона щось таке спитала.
Це її улюблене запитання. Улюблене.
Угу.
Да. Коли щось зламалося, ми виправляємо. Тобто це не трагедія, це ми можемо це виправляти, ми будемо цим займатися.
Угу.
А потім ще одне правило. Усі люди помиляються, і ми так само помиляємось. Давати право на помилку і дітям, і собі.
І не робити трагедію, якщо ти щось там накосячив десь, то ставити на собі хрест.
Так. Потім привчати дітей і самим це якби показувати приклад. Ми радіємо успіхам один одного.
Угу.
Да.
Ну, навіть якщо це щось маленьке і, можливо, в деяких там обставинах.
Да, щось вийшло, щось ми отримали, щось ми досягли невеличке, але це гарна причина порадіти один за одного. Не облишати, продовжувати святкувати якісь визначні наші річниці, дні, свята. Це важливо. Важливо продовжувати це робити.
Потім, коли щось не вийшло, ми можемо посумувати, це теж нормально. Ми щось планували, ми щось хотіли, не вийшло. Це погано, да. Ми можемо поспівчувати один одному в цьому, або комусь, у кого не вийшло.
Тобто, от в тебе дуже такі цікаві правила виходять, бо тут є місце для різного типу емоцій, для різного типу прояву. І це, напевно, от, ну, про що ми мало або рідко говорили в мирний час, а зараз робимо на цьому наголос, тому що як добре, так і погано – це, ну, невід'ємна реальність нашого життя.
Да, важливо. Потім варто не забувати плекати, але а якщо немає, то подумати і почати їх створювати. У нас є сімейні традиції. Да? І це взагалі для дітей дуже ну, один з головних моментів, що їх виховує. От у нас є традиція, да, ми не беремо чужого. <laughs> І все.
Ну, не, досить таки непогано.
<laughs> Да. Ну, або, да, у нас є сімейна традиція. Ми там в неділю разом йдемо до церкви. У нас ця традиція.
Угу, угу,
Або у нас є традиція, ми вечерюємо разом. У нас ця традиція і таке інше.
угу.
Потім ми запитуємо, як у тебе справи сьогодні. Ми цікавимося.
Ох, це непроста штука така, але варто.
Да. Колись комусь, якщо комусь погано, ми допомагаємо. Ну і зараз багато таких моментів, де дійсно ми можемо допомогти. Не лише в родині один одному, а в принципі комусь допомогти. Ну і це нормально. Ми допомагаємо. І ми, що дуже важливо, не забуваємо, ми обіймаємось. Цього багато не буває в сім'ї.
Друзі, ну от, Сергій, я б тебе ще слухав, але я вже бачу, що в нас немає часу.
Да, все.
Друзі, любов, традиції, які плекаємо, повага і готовність прощати. Давайте даємо місце для помилок, даємо багато любові і виявляємо багато готовності для того, щоб піти один одному назустріч. Рано чи пізно війна закінчиться, ми переможемо, бо з нами Бог.